Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кросівки для новонароджених. Дані кросівки – це дитяче взуття, створене, щоб маленьким ніжкам було максимально комфортно. Взуття виготовлено з м'якої штучної шкіри та має шнурівку для надійної посадки. Вони підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. М'яка підошва забезпечує підтримку та амортизацію, що робить їх ідеальними для новонароджених та малюків віком до 18 місяців. Кросівки доступні в різних розмірах, щоб забезпечити ідеальну посадку для кожної дитини. Пропонуємо до вашої уваги низькі нековзкі шкарпетки. Дані шкарпетки-човники – це чудовий вибір для дітей. Виготовлені з високоякісного бавовняного матеріалу, завдяки якому вони м'які, дихаючі та зручні в носінні. Протиковзкі гумові накладки на підошві забезпечують чудове зчеплення та запобігають ковзанню та падінню. Їх дизайн з низьким вирізом робить їх ідеальними для носіння з різноманітним взуттям та одягом. Чудово підходять як хлопчикам, так і дівчаткам. Пропонуємо до вашої уваги екологічні дитячі підгузки. Дані підгузки призначені для немовлят вагою від 3 до 15 кг. Вони виготовлені з екологічно чистих матеріалів, безпечних та ніжних для шкіри малюка. Завдяки цьому вони стануть чудовою альтернативою одноразовим підгузкам. Регулюються відповідно до розміру вашої дитини завдяки застібкам спереду. Їх також можна прати, що спрощує очищення та повторне використання, заощаджуючи ваші гроші в довгостроковій перспективі. Пропонуємо до вашої уваги дитячу сумку для підгузків. Дана дитяча сумка має милий мультяшний принт та призначена для того, щоб усі необхідні речі вашої дитини були впорядкованими та легкодоступними. Виготовлена з водонепроникного матеріалу, тому її легко чистити та доглядати. Має кілька відділень, у тому числі кишеню для вологого та сухого зберігання, які допомагають розділити брудні та чисті речі. Застібка на блискавці гарантує, що все залишиться на місці, коли ви в дорозі.
Пропонуємо до вашої уваги шапочку з помпоном для малюків. Дана чарівна шапочка створена для новонароджених та маленьких дітей. Вона виготовлена з м'яких та приємних матеріалів, щоб вашій дитині було тепло та комфортно. Милий помпон у верхній частині шапці додає грайливий відтінок. Вона доступна у різних кольорах відповідно до стилю вашої дитини. Помпон можливо відстібнути, якщо в ньому немає необхідності. Дана шапочка стане чудовим доповненням до гардеробу.